Ти напиши картину про Херсон і про людей, про будні переправи, як тішиться кривавий Саурон і як стріляє з лівого на правий. Ти намалюй нам щастя на землі, ми ж з пелюшок із нею поріднились, та на Дніпро затони й кораблі в своєму місті ще не надивились. Ти намалюй нам сонечко над ним, о Боже милий, Господи Всевишній, і зафарбуй над містом чорний дим, і намалюй в садах квітучі вишні. Ти намалюй добра, надії, миру, щоб ми змогли цієї вже весни зайти у свій будинок чи квартиру.